Слава Ісусу Христу! Мій улюблений біблійний герой – це Мойсей. Він сильний, сміливий, дуже сильно любив Бога і довіряв йому. Бог, Бог сказав вивести свій народ з рабства. Він зробив це, провів через Червоне море сорок років пустелею до святої землі, хоч сам туди не дійшов.
Слава Ісусу Христу! Я подивилася мультфільм, що ангел сповістив Марії, що в неї народиться син Божий. Вона його назвала Ісус. Євангелія від Луки, глава один.
Слава Ісусу Христу! Я слухав притчі Ісуса Христа та запам'ятав основні заповіді Божі. Люби Господа Бога Твого усім серцем Твоїм, всією душею Твоєю, усією силою Твоєю, і всією думкою Твоєю, а ближнього Твого, як себе самого. На цих двох заповідях весь закон і пророки стоять.
Слава Ісусу Христу! Мій улюблений епізод суперкниги, коли Архангел Михаїл виганяв Люцифера з раю. Е, ім'я Архангела Михаїл перекладається як «Хто як Бог». Е, Люцифер дуже був гордий, тому загордився і хотів бути як Бог. Е, і через це Архангел Михаїл вигнав його з раю. І е, гордість є одним з найбільших гріхів, і ніхто не може бути як Бог.
Слава Ісусу Христу! Мені сподобалася історія про Йосипа і його братів. Е, Йосип був дуже працьовитою людиною, і це мій улюблений герой. Він був дуже е, сміливим, і йому можна було би довіряти. Е, і е, треба всім прощати, і він був дуже добрим і е, працьовитим. Це дуже мій улюблений герой.